Я не настільки оптимістичний щодо цього законопроекту, тому що землі оборони… Я розумію, що ми маємо допомагати армії, але, як показує практика, коли ми намагаємось допомагати армії, хтось намагається набивати собі кишені. І це є конкретні приклади зараз, наприклад, на Покровському напрямку. Спочатку це був Харківський напрямок, Вовчанський, зараз Покровський. А де ті фортифікації на тих землях, на яких вони мали бути побудовані? А де та лінія оборони, яка сьогодні відкочується кожного дня, починаючи з Авдіївки? А що відбувається з тим, що на будівництво фортифікацій в Сумській області виділили сто дев'яносто мільйонів, а на їх охорону виділяють двісті двадцять чотири? І вимоги до охоронців наступні: кийок, газовий балончик, форма і бронежилет. Це просто відмивання коштів. І сьогодні, коли парламенту знову виносять, приносять закони, за які хоче, щоб проголосував Офіс, після того, що сьогодні відбувається з тим, що немає зарплат для військових, тому що є "Велике будівництво", є збільшення чисельності Офісу Президента на двадцять відсотків, є намагання виділити чверть трильйона гривень в двадцять сьомому році на "Велике будівництво", є чомусь впевненість Міністерства фінансів про те, що війна мала завершитись всередині двадцять четвертого року. Якщо вона в них завершилась, то хай вони візьмуть Подоляка, весь інший Офіс Президента і поїдуть попити кави в Ялту, як вони і планували. Не треба змінювати свої плани, можна їх просто реалізувати. Я думаю, що це буде кава, але, можливо, востаннє.